Всім привіт! Ви на каналі ServisProf, з вами Ярослав, і сьогодні ми хочемо поговорити про одну із чудових бензопил по Husqvarna з п'ятої серії, це Husqvarna 545 Mark II. Комусь подобаються сучасні мобільні телефони, хтось хоче їздити на сучасних автомобілях, а хтось хоче працювати з сучасною технікою і отримати від цього не тільки надпис, цифри, а отримати від цього задоволення, і в кінці це ж повинно ще бути виправдано фінансово. Тому Husqvarna 545 – це чудова бензопилка, яка справляється з покладеним на неї завданням.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
545 Husqvarna, так як і більшість бензопил п'ятої серії, дають можливість під'єднати її за допомогою ось такого блока живлення і набору проводів до комп'ютера. Завдяки системі AutoTune не потрібно підлаштовувати карбюратор вручну. Враховуючи різні типи палива, різні погодні умови, в яких працює пилка, AutoTune автоматично забезпечує постійне налаштування карбюратора для отримання максимальної продуктивності бензопилки. Для чого це потрібно? Що нам це дає, ми будемо говорити в кінці відео, не перемикайтесь, а зараз будемо говорити про сам відеоогляд 545 Husqvarna Mark II. 545 Husqvarna Mark II це досить таки не є нова бензопилка, вона вже досить таки тривалий час працює на території України, а у світі, тому вона не є новою, але вона є досить таки сучасною. В комплектації є сучасний двигун фірми Husqvarna серії X-torq, який має робочий об'єм циліндра 50 см кубічний і чудово підходить для тривалого та інтенсивного навантаження. До речі, варто відмітити, що у Husqvarna є дуже сучасна система очистки повітря. Називається вона Air Injections, іншими словами, це відцентрова сила. Принцип її заключається в тому, що повітря перед попаданням до повітряного фільтра проходить багаторазову систему очистку і більш такі важкі грубі частинку пилу не дають можливість попадати до повітряного фільтра. Тому сам повітряний фільтр забивається дуже рідко, але якщо він інколи і забився, то достатньо його просто зняти, промити, прочистити і міняти його при цьому не потрібно. Тому дуже чудова інновація від Husqvarna. До основних плюсів та переваг 545-ї Husqvarna можемо віднести це її максимальну легкість та простоту в експлуатації та комфорт. А це немало важливо, коли людина працює тривалий час, і для того, щоб не було дискомфорту, то Husqvarna 545 має ряд переваг. Які переваги? Ну, по-перше, почнемо з того, що вся Husqvarna має сучасну антивібраційну систему Low Vibe, яка дає можливість зменшити вібрацію на 50% за рахунок принципу двох мас. Тобто ж, вібрація, яка виділяється від двигуна, ніяким чином не виділяється на рокеоператор. Це великий плюс. Далі, якщо людина працює тривалий час, то в неї відсутність шуму і відсутність викидів шкідливих речовин. Це завдяки сучасному двигуну серії X-torq. Відмічаємо те, що вона досить таки легко заводиться. Знову ж таки, це за рахунок праймера закачки палива ручного насоса. Да, в ній немає декомпресійного клапана, але все рівно навантаження досить таки легке на руки. Керування відбувається за допомогою однієї клавіші, не потрібно десь там ще нічого нажимати під час роботи. І вона надзвичайно легка, так як картер її з магнезіума, то ваги практично на руки не відчувається. Немало важливо для отримання максимальної продуктивності від бензопилки Husqvarna 545 відіграє ріжуча гарнітура. Що стосується ріжучої гарнітури, яка комплектується 545 Husqvarna, то це 38 шина, крок 3,25, а товщина пазу 1,3 мм. І ланцюжок з круглим зубом на 64 зубчика. Відмічаємо те, що використовуючи цю гарнітуру, ваша пилка віддасть максимальну потужність, яку може досягти при цій гарнітурі. А тепер саме цікаво, давайте попробуємо під'єднати її за допомогою системи AutoTune до комп'ютера і побачимо, що нам це дає, для чого це потрібно і взагалі, що це таке, чи варто цього боятися. Знімаємо повітряний фільтр. Наперед хочу сказати, що дану функцію в домашніх умовах ви зробити не можете, так як це можна зробити тільки на спеціалізованих сервісних центрах, де є таке обладнання. Беремо AutoTune. Тут є такий скальпель, від'єднуємо потрібний нам контакт, з'єднуємо його з нашим блоком і йдемо під'єднувати до комп'ютера. Отже, пилку ми до комп'ютера під'єднали. Тут мені потрібен вже не механік, а наш айтішник Саша, який, скажімо так, за допомогою даної програми проведе діагностику і побачимо, що це за програма, що вона нам показує і що взагалі, для чого вона взагалі нам потрібна. Отже, Сашка, давай, розказуй, показуй, а я і ви будете слухати.
Добре, підходьте сюди. Тут нас зустрічає домашня сторіночка. Програма називається Common Service Tool. Інформацію про виріб маємо. Це у нас в даний момент 545 Husqvarna Mark II, каталожний номер та серійний номер. Тобто, якщо ви втратили десь серійний номер, чи плашечка відпала, ось так він виглядає, то тут ця вся інформація зберігається, і ми зможемо його відновити, щоб точно знати, що це ваша пила. Автоматичні тести, до цього ми підійдемо пізніше, та журнал. Журнал дає нам можливість переглянути, тобто якісь нюанси чи інформації, які були на іншому сервісі. Тобто ці всі моменти фіксуються, і ми це все можемо переглянути.
Далі нас буде зустрічати обслуговування, тут буде недоступно для цієї запчастини або виробу, бо це, скоріш, використовується роботи, газонокосарки. Інформація. Аналогічно каталожний номер, серійний номер та дата виготовлення даної бензопили. Це в даному випадку 23 рік, 37 місяць, це десь початок вересня. Серійні номери карбюраторів, їхні версії, версія прошивки та інформація про цю прошивочку. Далі саме цікаве — це історія роботи. Тут маємо, так як це нова бензопила, ми її разок заводили, загальний час роботи, кількість запусків, коли у нас відбувалося регулювання палива, максимальна швидкість обертів, тут теж буде 0, тому що вона працювала без шини, цепи. Та час роботи після останнього запуску, це рахується на обертах. Історія використання по дросельній заслоночці повністю відкрита, або частково відкрита, або на холостому ході. Налаштування палива двигуна. Тут маємо всім знайомі гвинтики LH, але тут вони регулюються автоматично, і це їхні показники. Тобто під час роботи вони можуть змінюватися, коли вони доходять до максимуму, тут вже потрібно втручання. Можна повернути до заводських налаштувань, якщо ви все ж таки втручалися в карбюратор і вам потрібно, щоб вона переналаштувалася знову. Або обновити історію, це чисто, щоб тут ніякої історії не було. Можна повернути до заводських налаштувань, це відбувається після капітальних ремонтів, коли було втручання в двигун. Тобто вся інформація зберігається, єдине, що так само зменшується, ну, обнулюється налаштування двигуна і історія використання по дросельній заслонці, а загальні відомості залишаються. Історія температури, тобто максимальні температури і максимальна температура карбюратора. Так само ці всі історії можна пообнулювати, якщо ви це бажаєте. Далі маємо вкладку «Історія роботи». Тут загальні відомості про загальний час роботи, кількість запусків, останнє регулювання налаштування палива, максимальна швидкість обертів та час роботи, тобто роботи на обертах. Тут у нас будуть показнички маленькі, тому що це пилочка нова, ми тільки разок її запускали, щоб перевірити. Далі маємо тести ручний та автоматичні. Що ці тести нам дають? Перевірити паливний клапан, датчик температури та датчик дросельної заслонки. Давайте зробимо ручний тест паливного клапана. Тут нажимаємо почати, але перед цим потрібно прокачати праймером бензопилу. Тобто разів 5 буде достатньо. Цьому допоможе нам колега Ярослав. Прокачавши, нажимаємо почати і слухаємо.
Якщо чуємо такий звук, і він є, все добре, значить датчик працює справно. Звук може бути переривчастий, може взагалі його не бути. Це вже свідоцтво про те, що паливний клапан не працює. Датчик температури показує температуру навколишнього середовища, де знаходиться ця бензопила, тобто він має бути плюс-мінус 5 градусів. Якщо вже показує неправдиві значення, то значить з ним щось не так. Датчик дросельної заслонки. Тут все залежить від того, чи вироботана якась заслоночка. Натискаємо, маємо 100%. Відпускаємо, маємо 0. І таким чином ми регулюємо дросельну заслоночку. Автоматичний тест — це все те саме, тільки вже з підказками та один за одним. Оновлення прошивочки можемо зробити. Тут вказана поточна версія, яка є. Щоб перевірити, чи нам потрібно оновлювати бензопилу, вибираємо бренд Husqvarna. Тут у нас вже автоматично підтягує модель. Якщо не підтягує, то вибираємо модель. Карбюратор. Це можна подивитися на карбюраторі. Тут є підсказочки. Так само підсказочки по моделі. Артикулярний номер вказаний на самому модулі AutoTune. І артикулярний номер запалення. Це вже потрібно знімати стартер та дивитися. Виберемо, наприклад, цей. Номер поршня, тут рідко коли потрібно вказувати. І маємо позначення, що виріб не потребує оновлення, бо остання версія така, як потрібна. Якщо потрібно переоновити, що також відбувається після ремонтів, то цю функцію можна виконати. Ось, в принципі, на цьому все, що ми можемо зробити в даному бензопилі.
Отже, ми побачили, що дає нам ця програма. Можу додати від себе те, що є інколи різні випадки, коли приходять після покупки бензопилки, проходить багато часу і потім починають розказувати, що я все правильно робив, все, що потрібно, заливав, працював так, як потрібно, і обкатував, а в кінцевому результаті є помилки, на які ми звертаємо увагу, і ми можемо дійсно побачити, правду людина говорить чи ні. Тому, скажімо так, обдурити нікого не вийде, ні нам, скажімо так, клієнта, і клієнту не вийде надурити нас. Це все дає програма AutoTune. Якщо вам сподобалось дане відео, підписуйтесь, не сподобалось, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. На цьому наше відео закінчується. Якщо воно було для вас корисним, то будемо раді побачити від вас відгук. На цьому, в принципі, все. До наступних зустрічей.